З квітами, вінками, прапорами та чорними стрічками проводили в останню путь героя буковинці. Труну з тілом Олександра Гарбуза побратими військового пронесли через все село, а місцеві школярі вслід за героєм розгорнули український стяг, який супроводжував процесію спочатку до храму Божого, де відправили панахиду, опісля на кладовище, де не стихав плач рідних та знайомих. 27-річний Олександр Гарбуз на війну пішов добровольцем. Ще торік, у березні, під час першої хвилі мобілізації він вирішив захищати батьківщину, кажуть рідні. Спочатку служив у зенітно-ракетному полку у Білій Церкві та серцем рвався на передову.
Йому повістки не було, він сам добровольцем пішов і міг бути трошечки в тилу, але в воєнкоматі він бігав, щоб його перевели на передову.
4 тижні боєць уже 25-ї аеромобільної бригади сухопутних військ Збройних сил України захищав кордон держави. Товариші по службі розповідають, Олександр Гарбуз був відважним солдатом та справжнім другом.
Завжди був позитивний, веселий, труднощі переносив з улибкою на очах, на лиці. Завжди допомагав, був щирий, відкритий, нікому нічого не жалів, віддавав останнє.
Вічна пам'ять герою. Марина Чорней, Чернівецький промінь.